Впровадження християнства в Київській Русі Україні не становило одномоментного акту. Це був тривалий процес, що зазнав впливу різноманітних чинників – ідеологічних, політичних і духовно-культурних.
Хрещення Русі не просто є епохальною подією, це подія, яка змінила процес цивілізаційного розвитку нашої держави, запрограмувавши його на тисячоліття вперед.
Хрещення має велике значення, будь-яка дата. Чому? Тому що це є навернення нашого народу до спасіння, навернення із темряви до світла. І тому святкувати будь-який рік, скажімо, навіть тисяча двадцятип'ятиліття чи там тисяча тридцяти, звичайно, є велике, має велике значення для нашої церкви, для нашої держави.
Християнство в Україні пройшло як еволюційний шлях свого розвитку, так і революційне прийняття. Ще в першому столітті на території сучасної України на Київських горах побував апостол Андрій. З того часу прийнято вважати, що християнство почало поширюватися у північному Причорномор'ї. Це був перший етап еволюційного сприйняття мешканцями майбутньої України християнства. Наступним етапом еволюційного сприйняття були часи Аскольда і Діра, які були перервані язичницькою реакцією, коли із Новгорода прийшли варяги з Олегом і почали князювати в Києві. Третім етапом еволюційного сприйняття християнства було правління княгині Ольги, яка після смерті свого чоловіка Ігоря пройнялася християнським милосердям і, власне, підготувала ґрунт до хрещення Русі Володимиром Великим.
Справа в тому, що в усі ці етапи Слово Боже було доступним майбутнім українцям, стародавнім русичам не лише грецькою мовою. У панонських життях Кирила і Мефодія і в сказаннях чорноризця Храбра говориться, що Кирило і Мефодій, прийшовши в Херсонес, знайшли там чоловіка, який мав Євангеліє руськими письменами писане. А отже, є підстави вважати, що Євангеліє було відоме на території Київської Русі задовго до прийняття нею християнства.
Коли ми дізналися із літопису про те, що коли Андрій Первозванний прийшов на берег Чорного моря, то він дізнався, що тут є велика річка Босфор, тоді вона називалась. І він пішов до гирла цієї річки, і потім по березі річки Дніпра нинішнього почав підніматися до верхів'я річки Дніпра. І, звичайно, що ідучи, заходячи у різні населені пункти, він хрестив людей, які визнавали Христову віру, і, звичайно, ставив священників і навіть єпископів. Цьому є свідчення, що у триста двадцять п'ятому році на Першому Вселенському соборі був присутній або ж брав участь у дії Святого Собору Вселенського єпископ із Скіфії. Потім він піднімався вище і, звичайно, був аж на горах Київських, де, поблагословивши ці гори, сказав, що тут восіяє благодать Божа і постане дуже багато церков, тобто храмів Божих із золотими куполами. Як це і сталося? Церква розвивалася, але особливо уже перед, скажімо, свяченням, хрещенням Київської Русі дуже <clears throat> повільно розвивалась. Чому? Тому що був великий дуже супротив язичництва, ідолопоклонства. І коли настало перше хрещення, тобто при Оскольді, який охрестив киян у вісімсот шістдесят шостому році, то це хрещення, як би сказати, було відкинуте через те, що він був вбитий, а язичництво знову отримало велику перевагу. І тому, звичайно, що князь Володимир, який, вивчивши всі віри і зрозумів, що ніщо не може так укріпити державність і моральність суспільства, як Христова віра. Тому і вирішив охрестити киян і всю Русь.
Підвалини впровадження християнства в слов'янських землях заклали солунські просвітителі Кирило і Мефодій. Саме завдяки їм було створено оригінальну слов'янську абетку, перекладено з грецької та латини слов'янською мовою богослужбові та церковно-канонічні тексти.
Праця святих рівноапостольних святителів Кирила і Мефодія дуже велике має для нашого народу, тому що вони створили кирилицю, тобто азбуку для мови, для нашої мови, якою розмовляли тодішні наші предки. І <clears throat> мова була досить дуже близькою до болгарської на той час. Тоді були мови дуже похожі. І тому, скажімо, коли приходили священники із Болгарії із своїми книгами, то наш народ легко розумів значення молитов і міг, як кажуть, брати участь у молитовному зібранні для, як би сказати, молитися і тим самим і серцем, і розумом відчувати значення молитви і цієї віри, яку принесли на Русь святі святителі.
Солунські брати Кирило і Мефодій були напівгреками, напівслов'янами. І на запрошення болгарського царя Михайла, який планував прийняти християнство для болгарського царства, винайшли можливість, як мужі книжні, адаптувати мову богослужінь і Євангелія для сприйняття староболгарського народу. І, очевидно, відштовхуючись, відштовхуючись від Євангелія руськими письменами писане, вони удосконалили, удосконалили тодішню писемну мову, винайшовши сприйнятний алфавіт, спочатку глаголицю, потім удосконаливши її кирилицю, за допомогою якої до Слова Божого навернули слов'янські народи. Відомо, що Великий князь Володимир, охрестившись у Херсонесі, в Корсуні, прийшов до Києва не сам, а з єпископами і многими священниками. Очевидно, це були священники-болгари. І ми говоримо про перший південнослов'янський вплив в історії християнства на Русі. А отже, трудами Кирила і Мефодія Слово Боже у вигляді книг Євангелія, тиражованих у рукописних майстернях Болгарського царства, прийшло на Русь. А отже, світло християнства поширювалося за їхньою допомогою на Русі і сприяло більш глибшому утвердженню нового віровчення.
Великий князь Володимир, за прикладом своєї бабусі княгині Ольги, вирішив змінити язичницьку віру. Він був змушений обирати релігію між ісламом, іудаїзмом та християнством. Але Володимир твердо вирішив прийняти віру грецьку православну.
Ми знаємо із літопису, з історії нашої держави і нашої Святої Православної Церкви про те, що язичництво дуже і дуже супротивилося як хрещенню Русі, так і розвитку Святої Православної Церкви. Ми навіть і зараз бачимо завжди протест, коли, скажімо, іде хресний хід по Хрещатику з Святою Варва... мощами Святої Варвари, то ми бачили, як язичництво лютувало, як вони топтали ікони, хресне знамення і вигукували різні негарні, як кажуть, слова проти нашої церкви, проти нашого Бога. І тоді також це було видно, бо ми знаємо, що кілька разів горіла, горів храм Святого Георгія Побідоносця на Подолі, в якому молилася княгиня Ольга. І <clears throat> княгиня Ольга змушена була йти туди з охороною. Ми знаємо також, що язичники вбили святого князя Михаїла і боярина Федора. І багато-багато таких прикладів можна приводити, коли язичники лютували і перечили розвитку Святої Православної Церкви на Русі.
Говорячи про язичницьку реакцію стосовно християнства на Русі, очевидно, все-таки відділяти декілька світоглядних рис язичництва. Справа в тому, що на території сучасної України жили стародавні русичі, котрі ще у найдавніші часи, приблизно сім тисяч років тому, відмовилися від кривавої жертви, замінивши її на розгорнуту метафору типу коровай. І були язичники, які жили на півночі. Літописець Нестор називав їх «аки звірі лісні живут они серед лісов і болот». Так ось і князь Ігор, який вбив Аскольда і Діра, і Володимир після княжіння в Новгороді, після часів Ольги, прийшовши до Києва, прийшов не сам, а з язичниками-варягами. Тобто не тими, хто був плоттю від плоті, кров'ю від крові, русичами і жив по обидва боки Дніпра. Отже, можна зробити такий висновок, що еволюційним шляхом мирно співжили давні русичі і християни, які проповідували своє віровчення. Бо в часи Ольги, за літописними даними, в Києві було декілька десятків церков. А язичницька реакція, котра приходила з півночі, нищила ці церкви, піддавала вогневі.
Щоб охрестити Русь і впровадити християнство, князь Володимир мусив спочатку особисто прийняти хрещення. Але як язичник і войовничий князь, він не хотів принижуватися перед греками і покірно просити у них хрещення. Володимир хотів і віру православну здобути шляхом завоювання.
Розповідь про хрещення князя Володимира Великого прийшла до нас із літопису «Повість временних літ», в якій, у якому літописець Нестор використав матеріали так званого первісного літопису. Загалом слід сказати, характеризуючи «Повість временних літ», що це перша писана історія давньоруської держави. Більш того, перша писана історія з точки зору християнського цивілізаційного процесу. Говорячи про «Повість временних літ», літописець мудро починає нашу історію від потопу всесвітнього, а потім одна з наступних оповідань – оповідання про апостола Андрія, який сказав, що тут буде місто, над яким восіяють благодать Божа. А потім дається розлога характеристика вибору Володимиром релігій і даються розповіді про його осліплення, про чудотворне зцілення. Тобто уже в повісті временних літ ми бачимо риси майбутнього життя, майбутнього святого. Як би не було, але літописець кожним своїм словом підкреслює, що обрання Володимиром християнства як панівної і державної релігії Русі було не просто випадковим, а було здійсненням волі Божої.
Князь Володимир дуже довго <clears throat> вивчав різні віри, і поки не послав він у різні країни, до різних вірувань своїх послів, які приїжджали і розповідали йому про значення тієї чи іншої віри, і чи подобається їм, чи не подобається. Багато що подобалося і князю, багато що не подобалось. Але коли приїхали посли із Константинополя, які перебуваючи там, відвідали Софію Константинопольську і е, молилися або ж були присутні, бо ще вони, можливо, і не вміли молитися, були присутні на богослужінні, то, приїхавши додому, розповідаючи князю, говорили, що вони не знають, де були, чи на небі, чи на землі. Звичайно, ми знаємо з літопису про те, що вже тоді в оточенні князя були християни, і, зокрема, навіть серед воїнів, серед купців і навіть серед бояр.
Традиційно Київська Русь з давніх часів, живучи по сусідству із греками-візантійцями, переймала елементи її культури. Тобто ми говоримо про взаємовплив двох культур. Відповідно, саме від Візантії можна було і обрати християнство. Крім того, на Заході були молоді християнські нації, які на Русі сприймалися як більш дикі народи. Через те поляки і деякі західні південні слов'яни не сприймалися княжем Києвом. А крім того, ті народи були відвічними ворогами, які, на відміну Візантії, вторгалися на територію Русі. А отже, для київського князя було принизливо брати християнство від ворогів своїх.
Князь Володимир був дуже гордим, і він не хотів, як би сказати, кланятися грекам, а тому він вирішив, ну так би мовити, силою взяти собі хрещення. І <clears throat> пішовши походом із своїм військом на, в Крим, завоював е, колонію греків, е, нинішнє місто Корсунь. Ось, і е, почав вимагати, щоб царі, тобто Константинопольські імператори, їх було два брати, царювали на той час, ось Василій Константин, віддали свою сестру за нього е, заміж. Але вони заперечили тим, що він був не християнином, тобто не хрещений, і вони не можуть через, через це видати свою сестру за нього. І тоді він погодився прийняти хрещення тільки з умовою, якщо вона за нього вийде заміж.
Прийнявши у Херсонесі хрещення, князь Володимир прибув до Києва і охрестив своїх синів. Одночасно князь повелів знищити ідолів. А влітку дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Дніпрі було проведене масове хрещення киян.
Коли князь Володимир прийняв хрещення в Корсуні, то він повернувся до Києва уже із численною кількістю духовенства, єпископів, і навіть митрополит поїхав до Києва, який був призначений Константинопольською Вселенською церквою. І коли приїхав він, він почав радитися із <clears throat> своїми боярами, як це краще зробити. Ось. І князь оголосив на весь Київ, що хто не прийде хреститися до річки Дніпро, то той буде вважатися ворогом князів. І, звичайно, що люди десь, можливо, навіть і під страхом, боячись стати ворогом князю, бо знає, як він жорстоко розправляється з ворогами, змушені були прийти на це хрещення. Звичайно, це не говорить про те, що це настільки було примусово, що всі прийшли тільки під, як би сказати, від боязні смерті. Звичайно, що багато людей, особливо які знали серед, серед своїх християн, спілкуючись з цими християнами, вони вже знали про цю віру. І коли оголошено було хрещення, то більшість, звичайно, прийшло добровільно. Звичайно, що <clears throat> літопис говорить про те, що одні стояли по шию в воді, інші по під руки, по пояс, дітей тримали біля берега, щоб не утонули, бо людей було дуже багато, і всі не могли так вміститися в Дніпрі, щоб прийняти, як кажуть, заразом хрещення. Ми знаємо з літопису про те, що князь із єпископами, із митрополитом їздили по всіх землях, по всіх містах і проводили хрещення тих людей, які жили в тому місці, і ставили хрест, і, так би мовити, князь <clears throat> велів будувати кам'яні храми. Так була, зокрема, і побудована Софія у місті Новгороді. Так був побудований і храм у Києві на місці Золотоверхого монастиря. Є таке припущення, і доцільно, певно, мабуть, його вважати за дійсне, що храм постав ще до кам'яного Михайлівського Золотоверхого дерев'яний, і він був кафедральним храмом митрополита Михаїла.
Характеризуючи хрещення Київської Русі безпосередньо киян, літописець говорить: Путята охрещував вогнем, а Добриня мечем. Тобто десь дає зрозуміти, що на час масового хрещення у водах Дніпра і Почайної киян не всі дійшли до розуміння необхідності прийняття нової віри. А отже, була державна воля державця Русі, яка передбачала можливість спасіння християнського для киян. Отже, батько-князь вирішив за свою націю, за що, власне, нащадки тих киян і мусять бути вдячними князю Володимиру Великому. Адже акт хрещення Русі визначив цивілізаційний поступ України як європейської держави, яка визначала розвиток історичного процесу всієї Європи.
І в наші дні історики не дають однозначної оцінки охрещенню Руси України. А все через революційні методи встановлення християнства.
На мою думку, він є виправданий, тому що еволюційний розвиток суспільних відносин в Стародавній Русі залежав від багатьох зовнішніх чинників. На півдні кочівники, на півночі варяги. І, власне кажучи, прискорення подій, які визначала еволюція суспільного розвитку, призвела до більш прискореного розвитку самої Русі в економічному і культурному плані. Хрещення Русі дало розвиток архітектурі, яка мала свої самобутні риси, розвиток писемності, музиці і іншим галузям мистецтва. І, власне кажучи, прийняття християнства дало змогу стародавнім русичам бути рівноправними партнерами серед європейських купців і, і вельмож. А отже, Русь розвитком своїх дипломатичних можливостей посіла центральне місце в історії Європи.
По-перше, люди, вийшовши із темряви до світла, почали розвиватися, як би сказати, вже в іншому руслі, тобто в християнській моралі, в християнських цінностях. А християнські цінності, ми знаємо, настільки сильні, що, скажімо, якщо брати приклад із Візантійської імперії, то вона найдовше проіснувала аж тисячу двісті з лишнім років. Це свідчить про те, що цінності християнської моралі і взагалі християнські цінності дуже живучі і дуже корисні для суспільства, для, скажімо, жителів того чи іншого, тої чи іншої держави. І прийнявши хрещення, звичайно, що моральність Русі почала значно підніматись, духовність підніматись. І Держава дуже зміцнювалась і укріплялась. І свідчення цьому ми бачимо часів Ярослава Мудрого, коли він теж, озброївшись Христовою вірою, Христовим хресним знаменням, ось, як би сказати, захищаючи рубежі своєї батьківщини і зміцнюючи відносини з іншими християнськими державами, зміцнював державу до досить могутньої, яку побоювалися навіть західні держави.
Після хрещення киян Христова віра поступово ширилася серед слов'янських племен Київської держави. Завдяки Володимировому хрещенню Києво-Руська держава змогла надалі претендувати на рівноправне місце християнських держав та на утворення самостійної церкви. А найголовніше, наш народ утвердився у вірі православній і законі християнському.
Прийняття християнства в часи Київської Русі